Вітаю вас, дорога церква. Дуже радий знаходитись тут, зараз, на цьому місці. Дуже приємно бачити стільки людей, які хочуть слухати і бути разом в спілкуванні з іншими дітьми Божими. І тема моєї проповіді, з якою я хотів би з вами поділитись, тема моїх роздумів, називається «Вороги серця». Вороги серця, але, знаєте, така трохи тема не просто вороги серця, бо от, кажу за себе в першу чергу, що от ми, люди, любимо перекидувати якісь проблеми, знаходити крайніх. Знаходити крайніх, тобто, якщо ми кажемо про ворогів нашого з вами серця, от як християни ми кажемо, то це в першу чергу сатана, це в першу чергу цей світ, який нам заважає, це наше оточення, люди, всі, хто нам заважають, вони всі винні. Я ж з Богом, у мене душа чиста, все якби тіло, да, грішне, але в першу чергу це люди і сатана все, ми не винні. А я хотів би поговорити про такі теми, як про вороги серця, але наші з вами, всередині. Тобто ми знаємо, що якщо почитати взагалі в цілому всю історію, історію всіх країн, то ми знаємо, що найбільше легше захопити країну, коли у неї всередині проблеми. Коли у якоїсь країни всередині йдуть якісь міжособні війни, і тоді країна не бачить цього ворога. Ніхто не бачить цього ворога, який є, тобто прямо перед носом. Бо якби, скажімо, ворог, як сатана, ми його бачили, було б набагато легше з ним боротись. А й коли ми не бачимо проблем, які є в нашому серці, тобто через нас, через нашу провину, то з ними дуже важко боротись. І перше, це не ворог, а це таке, як ми знайдемо цього ворога, називається, перший пункт я назвав «Серце – це вогонь». Серце – це вогонь, і ми знаємо, що таке вогонь, ми знаємо, що таке паливо, для чого воно нам. Ми знаємо, що без палива нічого не буде працювати. Ми знаємо, що вогонь, щоб вогонь горів, треба якесь паливо. Треба деревина, і ми знаємо, що від різного палива залежить, який вогонь. Якщо накидати сміття і всього різного, то буде не вогонь, буде більше диму, який буде викидувати різні хімікати у повітря, і він буде шкодити. Ми знаємо, що вогонь – це також світло. Я думаю, ми всі вже звикли до того, що світло не вимикають, і дуже приємно, до цього швидко звикаєш. Але коли світло вимикають, ми знову переходимо на свічки, там, на фонарики, але без цього вогню ми знаємо, що якщо свічки нема, то просто запалити навіть нема чим, бо треба, щоб було хоч якесь паливо. І в приповісті, 4 розділ, 23 вірш. Там записані такі слова. «Пильно бережи своє серце, бо з них витоки життя». Ми знаємо, що Біблія про серце каже як про центр наш, розумовий центр і взагалі, тобто серце – це те, від чого йдуть всі наші помисли, весь наш розум. Тобто ми берегти маємо своє серце. І в Біблії дуже багато персонажів, і, я б сказав, напевно, всі кажуть про те, що серце треба берегти чистим. Про те, що серце треба берегти чистим. І пам'ятаєте, Ісус сказав колись притчу про двох домобудівельників, і один збудував на камені, а інший на піску. В чому різниця? Різниця в тому, що той, що побудував на камні, він своє серце, основу свого серця, побудував на Ісусі Христі. Тобто в нього було це паливо, яке він готовий був віддати. Ми, люди, Ісус теж нам каже, щоб ми були світлом для цього світу. Як і вогонь, коли повна темінь, вогонь видно, людина бачить вогонь за там 50 кілометрів, там, може трошки більше, трошки менше. Але коли темінь, людина бачить цей вогонь. І на цей вогонь, на це світло, людина може йти. Вона знає, що там безпека. І якщо правильно, як ми вже казали з вами, що правильно наповнювати це серце, тобто вогонь, треба, по-перше, підтримувати постійно вогонь, щоб він був. Бо якщо там морози, все можна змерзнути, якщо так простими словами казати, то ми маємо підтримувати цей вогонь в першу чергу. В першу чергу цей вогонь має горіти постійно. І прочитаємо книгу Ісуса Навина, перший розділ, 8 вірш. «А книга цього закону не відходитиме від твоїх уст, і повчатимешся з неї вдень і вночі, щоб умів ти чинити все написане в ній. Тоді будеш успішним і матимеш успіх на твоїх дорогах, і тоді станеш розумним». Цей вірш ми всі знаємо, цей вірш ми чуємо багато разів, знаємо на пам'ять його. І коли ми серце наповнюємо, ми не можемо наповнювати серце всім підряд. Не можемо наповнювати цей вогонь, аби він горів, просто кидати щось просто, щоб він горів. Так можна, але Ісус каже не так. І всі кажуть не так. Біблія каже, що це не так треба робити. Треба наповнювати чимось правильним. І тут написано, що треба наповнювати книгою цього закону. Тобто, читаючи Біблію, ви наповнюєте правильно. І ви не переживаєте тоді про те, що ви віддасте віддачу. Бо, як Ісус теж казав, що не може з хорошого плоду вирости щось погане. І так само не може з поганого плоду вирости щось хороше. Тому, якщо ми наповнюємо серце незрозуміло чим, підтримуємо цей вогонь, просто непонятно чим закидуємо, аби серце, аби всі бачили, що я християнин, то це довго не буде. Це буде видно. Все тайне колись стане явним. І одразу з цього випливає наступна проблема. Чим наповнене наше серце? Матвія, 7 розділ, з 16 по 20 вірш, записані такі слова.
За їхніми плодами впізнаєте їх. Хіба збирають виноград з тернини або смокви з будяків? Так усяке добре дерево родить добрі плоди, а погане дерево родить погані плоди. Не може добре дерево поганих плодів родити, а погане дерево родити добрих плодів. Кожне дерево, що не родить доброго плоду, зрубують і кидають у вогонь. Тож за їхніми плодами пізнаєте їх. Якщо ми підтримуємо цей вогонь в нашому серці, тобто серце, ми знаємо, що серце, якщо взяти фізичне наше серце, це орган, який працює ще до народження нашого. Він починає працювати там на декількох тижнях, я точно не пам'ятаю на скількох, починає працювати. І працює аж до кінцевої точки. Воно працює, качає цю кров, качає і працює цілими днями. А якщо ми візьмемо серце в нашому духовному плані, воно теж працює постійно. А мозок, він дає нам фільтрувати, що сприймати у це серце. А серце видає. Ми кажемо, ми знаємо, що записані такі слова, що від того, що от избытка серця говорять уста, і ми знаємо про те, що якщо у нас в серці закидане непонятно чим, воно видасться. Воно видасться, якщо ми будемо заповнювати його незрозуміло чим. І оці чотири вірші, що я прочитав, ми всі їх теж дуже добре знаємо. Ну, понятно, що виноград не збирається з тернини. А якщо простішими словами, якщо ми садимо щось в землю, ми очікуємо, що виросте те, що ми садили в цю землю. Ми не очікуємо, що от ми посадили, я не знаю, щось вкинули в землю, ну і там посадили якусь картоплю, виросте якийсь дуб, наприклад, такі ряди дубів повиростали за рік, таких трьохметрових. Не це. Може вирости бур'ян, дуже легко. За ним навіть доглядати не треба, він класно і так росте. І в серці так само. Не треба нам сіяти щось погане, щоб серце це видало. Ми всі працюємо на роботах, всі вчимося десь, ми всі бачимо цей світ. Ми всі чуємо ці слова, ми всі, це все прекрасно розуміємо. Ми всі це чуємо. Але якщо ми не цим наповнюємо наше серце, а наповнюємо серце, як ми читали в Ісуса Навина, книга цього закону не відходитиме від уст, то і це буде в нас виходити. Це ми засіємо, і це в нас вийде. Якщо ми прочитаємо Луки, 6 розділ, 45 вірш, там записані такі слова. Добра людина з доброго скарбу свого серця виносить добро, а погана зі злого скарбу свого серця виносить зло, бо чим переповнене серце, те промовляють уста. Не може такого бути, що в нас поганий корінь і виросте хороше дерево. Такого не буває. Без коріння дерево помирає, як і люба рослина. Без нашого хорошого, твердого коріння, яке ми заповнюємо у Біблії, у Слові Божому, нічого не буде.
І третє питання одразу, до якого хотілося б перейти, до чого наше серце хилиться? Тобто, що займає основну роль в нашому серці? І є такий вислів, дуже класний вислів, він звучить так. Коли на першому місці Бог, то все решта на своєму. То якщо ми наведемо порядок в своєму серці, поставимо на перше місце Бога, то проблем у нас буде набагато менше. І хотілося б прочитати історію, яку теж ми всі дуже добре знаємо. Записана в Луки, 12 розділ, 34 вірш. І ось один, підійшовши, сказав йому: «Учителю добрий, що доброго я маю робити, аби мати вічне життя?» Ісус сказав йому: «Чому питаєш мене про добре? Добрий тільки один Бог. Як хочеш увійти до життя, дотримуйся заповідей». Той питає його: «Яких?» Ісус відповів: «Не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідчи неправдиво, шануй батька та матір і люби ближнього свого, як самого себе». Каже йому юнак: «Це все зберіг я змалку, чого ще мені бракує?» Ісус відповів йому: «Якщо хочеш бути досконалим, піди та продай своє майно, роздай бідним і матимеш скарб на небесах, а тоді приходь і йди за мною». Почувши ці слова, юнак із сумом відійшов, бо мав великі маєтки. А Ісус сказав своїм учням: «Запевняю вас, що важко багатому війти в Царство Небесне. І ще додам, легше верблюдові пройти через вушко голки, ніж багатому війти в Царство Боже». Почувши це, учні дуже здивувалися і сказали: «Та хто ж тоді може спастися?» Поглянувши на них, Ісус промовив: «Для людей це неможливо, а для Бога все можливе». Проблема була в цього юнака, ми всі теж знаємо цю історію прекрасно. Проблема була цього юнака в тому, що він був багатий? Зовсім ні. Його проблема була в тому, що його серце жило заради цього багатства. Він жив заради цього багатства. А в Біблії є приклади доволі небідних людей, поставлених нам в приклад. Таким, наприклад, як Филимон, які віддали всі свої статки на служіння, на церкву, віддали, зробив свого дому церкву. І ще є приклади. Ми знаємо, що у цього юнака була проблема. Не в тому проблема. Ми бачимо, що він жив прекрасним життям, як він каже. Він дотримувався заповідей. Це не дуже легко, але він їх дотримувався. Проблема була в чому? Що він жив заради грошей. У нього ці гроші були на першому місці. І, знаєте, я не веду до того, що не треба працювати. Було б класно ходити кожен день в церкву, молитися всі разом, співати. Це прекрасне життя, напевно, було б на землі. Треба працювати. Пам'ятаємо, що Бог сказав Адаму, коли вигнав його з Едемського саду. Він сказав, що ти будеш в поті добувати свій хліб. Ти будеш працювати і мучитись.
Але коли людина каже, що мені зараз краще я зароблю, там, я не знаю скільки, за цей час на служіння, ці 2 години, там, 3 години в день з дорогою, якщо 4 може, зароблю за цей час більше трохи грошей. Чи є в цьому сенс? Нема в цьому сенсу. Бо Луки, 12 розділ, 34 вірш, кажуть такі слова: адже де є скарб ваш, там буде серце ваше. Пам'ятаємо, що Ісус також каже, що де збирати скарби? На небі збирати скарби. Не треба збирати на землі скарби. На землі сьогодні воно є, завтра його нема. Ми з вами в цьому точно впевнились, що нічого не вічне на цій планеті. Ми знаємо, що на цій планеті, на цій землі у нас пройде все. Абсолютно все пройде і все буде знищено з часом. Тому чи варто інвестувати, по суті, інвестувати в те, що зникне? І ми не знаємо, коли це станеться. Це станеться сьогодні ввечері, чи навіть, я не знаю, через там пару хвилин. Ми цього не знаємо. Чи варто жити заради цього? Чи варто наповнювати своє серце тим, що на небі не матиме сенсу? Еклезіаст в 5 розділі, 9 вірш, сказав такі слова. «Хто любить срібло, не насититься сріблом, і хто сильно полюбив їхні плоди, це ж марнота». Тобто, от дійсно хороші слова, що хто любить срібло, не насититься їм. Це, да, ми знаємо, що це слова найбагатшої людини в світі. Це слова Соломона. Навіть зараз жодної людини багатше, ніж його, нема. І це він каже, хто любить срібло, не насититься їм. Тобто, чим більше срібла, тобто золота, грошей, ми хочемо, щоб вони займали перше місце в нашому серці, тим більше вони будуть займати. Вони будуть рости, це бажання, рости. Ніколи, знаєте, я коли був малий, я не розумів, як може не вистачати грошей на великих зарплатах у людей. От там спілкувалися там з якимись знайомими, бачились ми коли. Ну, і я питаю, а я, ну, там кажуть, да, в дитинстві мені кажуть хтось, 10 тисяч зарплати. Я думаю, ого, так це ж за рік можна назбирати, там, 120 тисяч можна назбирати за рік. Ну, і такі, знаєте, я був такий малий, мені було дуже класно. Я думаю, як може не вистачати таких грошей, да? І розумієш, що чим більше ти заробляєш, тим більше у тебе ідей в голові, на що витратити їх. Тобі тільки гроші ці видали, ти ще додому не доїхав, ти вже знаєш, куди ти їх потратив. І в останню чергу тільки на те, що реально треба, ти думаєш. І, знаєте, а в дитинстві є такий мультик «Качині історії» називається, і дуже такий мультсеріал, і про найбагатшого качура у світі. Ну, він, так, як людина, він найбагатший у світі він був. І його проблема була в тому, що йому залишили пожити в нього троє племінників.
А троє, вони як трійнята були, я не знаю, ну, вони троє були. І він їм сказав, побудьте літо в одній кімнаті, живіть. Ну, а ці троє, вони так не були. А у нього сенс життя був гроші. Сенс життя був гроші, і він сам казав, я за гроші готовий вас всіх продати. Він так їм казав. І, ну, я не знаю, що це було за випробування, йому послали цих трьох дітей, і вони, а от до кінця цього мультсеріалу, такого невеличкого, я не пам'ятаю, скільки він там йшов, він повністю змінився. Він розумів, що його сенс життя не заради грошей. Тобто людина, який він жив заради того, щоб він був найбагатший, його ніхто не міг, ну ніколи б не зміг обігнати. Але він ходив пішки майже завжди, щоб не витрачати гроші, там, зайвих там, пару доларів. Він ніколи не їв в дорогих ресторанах. Ну, бо нащо, якщо витратити, можна так само піти кудись, там, якийсь фастфуд з'їсти дешевий і далі жити. А яка різниця, да, все одно, зате він гроші не витрачає. І я також знаю одну історію, дійсно, про багатія. А в нього вдома навіть не було столу для того, щоб їсти. Він купив такий шкаф звичайний, і була полочка виїзна. Він їв завжди там, стоячи, навіть не сидячи. Щоб якщо, не дай Боже, хтось позвонить йому в двері, він просто цю полочку закривав, щоб не пригощати і нікого не запрошувати до столу. Отак людина, якій були нереально високі там гроші, вона жила заради них. Вона не знала, що ці гроші вона все одно не витратить до кінця життя, навіть якщо захоче. Але у неї серце жило заради них. Воно було пропитане цими грошима, і більше воно нічого не хотіло бачити. Тож давайте наповнювати наше серце скарбами від Бога. Амінь. Давайте помолимось.